Усім величезний-величезний привіт! Я дуже рада бачити вас знову на своєму каналі. І сьогодні таке для мене дуже цікаве відео, тому що я сама дуже люблю такі відео дивитися на просторах інтернету і хочу показати вам свої парфумерні такі знахідки, якими я дуже люблю зараз користуватися. Я ними прокористувалася пів осені, я їх дуже сильно розпробувала, дуже сильно полюбила, і це реально ті парфуми, які зараз для мене найкращі, найходовіші. Зараз прохолодно, от перед Новим роком, мені здається, вони просто ідеально підійдуть під будь-який образ, під будь-який гардероб. Парфуми, коротше, якими я частіше всього користуюся. Це один-два парфуми є новинки, які я нещодавно придбала, а інші парфуми у мене з минулого року, але вони дуже мені подобаються, дуже вони мені смачні. Тому давайте якраз з того парфуму, який я сьогодні наносила на себе і ходжу цілий день, пахну ним, він мені дуже подобається. Це досить такий бюджетний бренд у нас, це Антоніо Бандерас. До речі, я дивилася історію бренду, це якраз таки той самий актор Антоніо Бандерас, він створює парфуми. І у нього, до речі, жіноча лінійка класна, але вона не така широка, а от чоловіча лінійка парфумів, вона ще ширша, ніж жіноча, і там набагато більше крутих шлейфових ароматів. Дуже хочу дослідити цей бренд більш детальніше, тому що там круті є знахідки. І два моїх улюблених аромати — це якраз таки від цього бренду. Коротше, це у нас Her Secret Temptation. Temptation. Пристрасть, да? Здається, так називається. Класний гротескний аромат. У мене навіть дівчата запитували, що на мені за парфум такий класний, і я їм скидала фотку, вони потім ходили собі теж купували, бо аромат дійсно цікавий. Він такий трошечки колючий, трошечки шипровий, трошечки солодкий, трошечки амбровий, досить такий романтичний, можна було би сказати, але аромат дівчини з характером. Він сам по собі з характером, і коли ви його наносите, то характер переходить до вас, <laughs> скажімо, якось так. Це не та солодко-квіткова історія, яку я, в принципі, люблю. Там гурманіка, ваніль, пудра, бла-бла-бла. Це щось таке вже більш стервозніше, більш незвичне, більш яскраве, колюче. І от такий, так, з характером аромат дуже круто підходить стервам, дуже круто підходить оцим таким оторвам. Я його використовую на собі не так часто, бо я себе до таких не часто і відношу. Іноді, коли є такий настрій, можу. А так, Ну, аромат дуже класний і цікавий. І я про нього вже якось, напевно, розказувала в своєму відео про парфумерні фаворити. Він дуже стійкий, дівчат, він дуже шлейфовий, він на одязі тримається, ну, добу, це точно, а потім до моменту, поки ви не випрете свою одежу, свій одяг, він буде там, цей аромат. Тим він мені і подобається, що він мега стійкий, мега крутий і мега яскравий, і шлейф після нього кілометровий. Тому це аромат моя любов, і я вам його рекомендую. Наступний аромат – це така штучка дивна від Zara. Zara, я раніше була звикша до того, що Zara – це все-таки бренд одягу, <laughs> так? І приходила в Zara за одягом. Але якраз таки в Польщі в мене почалась така тенденція, що я проходжу за одягом, а виходжу з парфумами. Проходжу за одягом, виходжу з парфумами. Там скільки класних парфумів виявилося, я просто була шокована тим, що реально така велика кількість парфумів крутих. І цей аромат Zara Nude Bouquet – це просто ідеальний такий кашеміровий варіант, весняний, я би сказала, цей аромат весняний, але мені от восени іноді хотілося оцеї дівочої, романтичної, квіткової ноти, такої ніжної, кокетливої, ненав'язливої. От хотілося мені, і тому я його все ж таки використовувала восени, коли він не такий вже й був і актуальний, да? Бо це більш такий весняний літній аромат, на літо він просто пушка, бомба, ракета. Але от з кашеміровим пальто, з якимись білими блузочками, з якимись такими ніжними светриками, кофтинками, цей нюдовий букет, він грає такими просто ідеальними, красивими барвами, що навіть не передати словами. Я обожнюю цей аромат і обов'язково буду купувати знову, коли він у мене закінчиться, бо він мені дуже сильно нагадує, якщо, можливо, знаєте, аромат у Oriflame є Eclat Weekend. Я його обожнюю. І був час, коли я не могла дістати Eclat Weekend ніде, бо я не знала, де придбати Oriflame. Коли я виїхала за кордон, де знайти Oriflame для мене стало загадкою. І я знайшла нюд-букет, який майже в точності повторює Eclat Weekend. І я зрозуміла, що це моя нова любов, це просто неймовірний аромат. Мені здається, він навіть трошечки вдосконалений і зроблений більше на класичний лад. Така класика тут свята, тому що Eclat Weekend він був більш яскравим, більш таким кричащим, можна сказати. А це такий більш спокійний варіант, і мені він більше подобається, тому що кричащі аромати, вони не завжди класні. Це не завжди те доречне, що хочеться носити. Іноді такі кричащі аромати, вони набридають і від них болить голова.
Аромат, який я недавно купила, я розказувала про нього в одному зі своїх відео, це Lattafa. Дівчатка, я так закохалася в бренд Lattafa і потім ще в один арабський бренд. Як виявилось, це такі шлейфові, круті, стійкі парфуми, просто божевільні, неймовірні шлейфові. Коротше, це аромат Lattafa Hayya. Ось так він виглядає. Він мені дуже сильно нагадує Lancome Idôle. У мене є, до речі, тепер уже Lancome Idôle. І це прям така бюджетна версія. Ну, не те, щоб бюджетна, мені написали, що все-таки 30 євро за аромат це не бюджетно, я з вами згодна. 35, мабуть, навіть. І то це на маркетплейсі, а в магазині він коштував 50, а я в магазині вирішила не брати, а купила в інтернеті за 35. Дуже класний аромат. Я вважаю, він коштує свої гроші, тому що, дивіться, по-перше, тут такий флакон, витвір мистецтва, так? По-друге, тут 100 мл. По-третє, це дуже-дуже стійкий аромат, який на вас тримається, який має багатий шлейф, і він дуже крутий. Тому, якщо оцінювати всі ці його властивості, то 35 євро за нього – це смішні гроші. І він вартує навіть більшого. Такі, наприклад, бренди, як Kilian, там Carolina Herrera, Givenchy, Yves Saint Laurent, Chanel, коротше, дуже багато інших люксових брендів набагато дорожче такі парфуми продають. Тому, якби це порівняно з цим всім, це дуже такий бюджетний, класний і неймовірно шлейфовий варіант. У мене вже декілька дівчат зробили фотки цього аромату, хоча пройшло 2 місяці з моменту, як він у мене з'явився, десь плюс-мінус. А вони вже собі робили фоточки і купували його. Тому беріть собі на замітку. До речі, я знаю, що в Україні зараз бум просто на Латафу. Це щось неймовірне. Вони зараз настільки популярні, настільки класні. І зараз покажу вам ще одну Латафу. Я її обожнюю. Це аромат, в який закохався спочатку мій чоловік. А потім я зрозуміла, що я теж його дуже сильно люблю. І це такий аромат, я не знаю, він ванільно-деревно-амброво-фініковий. Фініковий, тут солодощі, але вони спокійні солодощі. Як би це правильно пояснити? Тобто навіть ось цей свіжий попередній Латафа більше б'є в ніс, ніж ось цей. Цей настільки спокійний, настільки помірний, але настільки він дорогий в шлейфі, в нього Така піраміда якась крута, що після нього просто хочеться вдихати ось цей шлейф знову і знову. У мене була дівчинка на віях і розказала мені історію знайомства з даним ароматом свою. Вона працює баристою і робить каву. І до неї підійшов молодий чоловік, італієць, і від нього дуже смачно пахло, прям так разило оцим неймовірним ароматом, що їй довелося запитати, що за парфум на ньому. Він їй показав, зайшов на маркетплейс, показав, що це за аромат. Вона зробила собі фото і замовила потім, і казала мені, що ось я тепер купила ось цей аромат. І потім виявилося, що я теж його купила. Ось така історія з даним ароматом. Це аромат, в який неможливо не закохатись. Коли ви один раз пробуєте, нюхаєте, ви розумієте, що вам він дуже потрібен. От. У мене теж так само було з цим ароматом. Це просто цукрові фініки в якомусь цукровому сиропі. Трішки він димний, трішки він кавовий, амбровий, дуже зігріваючий, дуже ніжний, приємний. У нього такий прям шлейф, я навіть не знаю, як пояснити. Він дуже, до речі, схожий на Angel's Share by Kilian, хоча Kilian стоїть просто невимовних сум грошей, як збитий самоліт, а тут 30-35 євро і 100 мл знову ж таки. Ось якось так. Що ж, я дуже сподіваюся, що я була для вас корисною та цікавою. Це не всі аромати, але це всі аромати, які прям дуже-дуже мені подобаються і які я змогла вмістити в дане відео. Якщо цікаво вам буде дана тематика, дайте мені знати в коментарі, і я зніму ще одну частину даного відео якраз для зимових ароматів, які ідеально підходять, мабуть, таки на холодну зиму і будуть дуже гарно і доречно виглядати саме взимку. Що ж, підписуйтесь на мій канал, ставте цьому відео лайк, адже таким чином ви дуже допомагаєте мені розвиватись і з кожним разом ставати все краще і краще. Ну, а ми з вами не прощаємось, а обов'язково побачимось в нових роликах і до нових зустрічей. Усім па-па!